Помаленьку, якось буде, якось буде, якось буде. Галя, ти щас вмреш. Сказали, одіть шапочки на ноги. Будем заходити з тилу. I don't understand. Чому ви досі не тут? Спа бомба вилікував соплі. На правах реклами. Ми приїхали з села, нас Тойота привезла. Я подорожую Україною і показую вам місця, де ви можете зупинитись або попоїсти, або просто провести у вікенд і відпочити. Ми знаходимося в Житомирі в ресторанно-оздоровчому готельному комплексі «ДоДо». Пішли, я вам все швиденько покажу. Віу, віу, віу. А воно ще так дмухає повітрям, знаєте, так охолоджує влітку. Можна почистити взуття і охолодити ніжки свої. Отже, ми знаходимося в ресторанно-готельному оздоровчому, що немало важливо, комплексі «ДоДо». Пішли, запитаємо у адміністратора, чому «ДоДо». Добрий день. Я знаю, що вас звуть пан Вадим.
Так.
Дуже приємно, Дмитро Вадим. А ну, розкажіть мені, будь ласка, як на духу, чому ДоДо?
ДоДо в честь пташки, яка проживала колись на острові Маврикій, але, на жаль, уже вимерла.
Тобто до Надьки Дорофєєвої ніякого відношення немає.
Так придумали. Це я вам не можу сказати.
Надюша, якщо ти колись будеш в Житомирі, то знай, на твою честь тут навіть є готельно-оздоровчий ресторанний комплекс «ДоДо». Який номерний фонд і що додатково є в готельно-оздоровчому ресторанному комплексі «ДоДо»?
тридцять один номер, декілька категорій номерів, стандарти з великим ліжком двоспальним, з окремими ліжками, люкси, покращені люкси, один є суперлюкс.
Це якась власна така ініціатива.
Ну, це найбільший наш номер, великий по квадратурі, обідній стіл в номері.
Так, ну скажіть, будь ласка, я чув, що ви відрізняєтеся тим, що у вас є величезний спа. Що в тому спа у вас такого крутого?
Так, звичайно, це, можна сказати, наша ізюминка.
Фішечка, фішечка. Мене, мене новому слову, слову в Дніпрі навчили.
Фішечка.
Фішечка.
Фішечка, можна і фішечка, це те, чим ми
Пишаємось.
пишаємось і те, заради чого до нас їдуть, до нас їдуть наші гості улюблені.
Живемо. Чи є сніданки, включені, чи включені вони у вартість?
Так, сніданки входять в вартість до кожного номеру. Номери у нас розраховані на двох людей, тому вартість проживання.
Всі номери розраховані на двох людей.
Так, так. Як мінімум на двох. Також є Номери, в яких є розкладні дивани. Як, тобто, якщо ви з сім'єю, якщо ви з дітьми, для дітей ми можемо зробити додаткові місця на цих розкладних диванах.
Тож що, покажете нашим глядачам, як можна побути в ДоДо в Житомирі?
Так.
Є е, час е, лондонський, тож ви завжди будете знати, котра година в United Kingdom. А зараз ми покажемо вам конференц-залу в готельно-оздоровчому комплексі ДоДо. Будемо заходити з тилу. Ми тихесенько, бо тут зараз іде конференція. Книга відгуків. Дякуємо вам за е, відмінний сервіс. It was a ple- pleasure, it was, it was a pleasure to
И fit его amazing, amazing на всех.
me uh, to I don't
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric,
understand what this <laughs> what is this.
смотря сколько details в этом пиджаке.
Ну, коротше, щось добре написане. Розумієте? This fine hotel Dodo. Гарний готель ДоДо. Спа-бомба. В... Виліку... От люблю, коли пише все зрозуміло. Спа-бомба вилікував соплі. Помаленьку, якось буде, якось буде. Якось буде. В готелі ДоДо е, всього три зірочки. Але я вам скажу, що він вільнесенько і спокійнесенько може подаватись на чотири.
Номер стандарт з великим двоспальним ліжком. Будь ласка, проходьте.
Повторюсь, номер стандарт з великим двоспальним ліжком, бо не встиг зняти мікрофон. Номер стандарт в готелі ДоДо коштує тисячу триста вісімдесят гривень за добу. Розрахований на дві особи і сніданок включений у вартість проживання. Значить що, велике, велике металеве, металеве двоспальне ліжко з одним великим матрацом, та, і зі столиком. Власне, чесно кажучи, не дуже понятно, нафіга цей столик. Ну, тобто, типу, є ідеї? <laughs> Пишіть в коментах, для чого столик. Помаленьку, якось буде, якось буде. Вадім, ти щас вмреш. А чому Вадім? Галя? Галя, ти щас вмреш. Я в готельно-розважально-оздоровчому комплексі ДоДо. Алло? Отже, на присвоєння тих зірочок, за якими ми завжди намагаємося стежити, три, чотири чи п'ять, впливають, на мій погляд, досить дивні речі.
А саме, якщо готель більше, ніж двох, двоповерховий, в ньому має бути ліфт. В ДоДо є ліфт. В кожному номері готелю має бути телефон для зв'язку з адміністратором, стаціонарний. Він є. Також, як би це дивно не звучало, але в чотирьохзірковому і вище готелі обов'язково має бути халатик і сейф. В ДоДо він теж є. І халатик, і сейф. Холодильник, до речі, і міні-бар не впливає на кількість зірок за наявності ресторану. Ресторан в ДоДо теж є. Є капці. Але хочу вам, знаєте, що сказати, зауважити. Дуже приємно ходити босоніж, бо є е, якесь килимове покриття. Є невеличкий балкончик з видом на кабінет бухгалтера сусідньої будівлі. Отже, свята святих! Туалетик! Невеличкий умивальник, змійка для того, щоб висушити, мати можливість висушити, наприклад, свої шкарпеточки, трусики і там ще щось для, для ніг, для обличчя і для тіла великий рушничок. Гігієнічні набори. Значить, є шампунь, є гель, є ватні диски і палички. Фенчик. Ось такий переносний, його можна використовувати, власне, не тільки знаходячись у ванній кімнаті. Наявність полички в душі говорить про високий рівень сервісу в готелі. Бо, от знаєте, заходиш іноді в душ, а там поставити свої ці всякі шампуньки, гельки ніде, нема де. А тут є. Галя, ти щас вмреш. Я в Житомирі, в готельно-оздоровчому комплексі ДоДо. триста тринадцятий.
триста тринадцятий покращений люкс. Так. Будь ласка, проходьте.
Як його покращили, Вадим?
Це із нових номерів наших. Ми їх запустили в роботу зовсім нещодавно, буквально декілька місяців. Новий ремонт.
Ви добудували трішечки будівлі.
Да, да, це, це новий корпус.
Покращений люкс вартістю тисяча вісімсот квадратних тисяча вісімсот квадратних гривень. Якось буде, якось буде. І зустрічають нас в кожному номері водичкою. Є чайник, є кава, чай. Тож, якщо ви дуже сильно хочете попити, то, будь ласка, <laughs> пийте прямо тут, сидячи за робочим столом. Тут ви можете попрацювати. О, ось, бачите, телефон заряджається. Навіть є портативна зарядочка. Дивіться уважно. І слідкуйте за руками. Я йду.
Уть! Як вам шафа? Халатики зверху, подушка, рушнички всі на місці. Тож, якщо ви їх будете шукати у вбиральні, то не шукайте, вони тут. Подумав, що десь забули поставити сейфіка, а він тут біля ліжечка, щоб ви усі свої коштовності біля себе тримали. З кожної сторони є своя розеточка. Ну і свята святих, вбиральня. Оце коли в нас шумить у вбиральні, це вентиляція. Вентиляція у вбиральні є. Мило, шампунь, гель для душу, ватні диски, ватні палички. Як на мене, одна з головних деталей – це е, душова кабіна. Тут ви можете прийняти душ. Місця стане для того, щоб і зарядку теж зробити. Хоп, хоп!
Наш найбільший номер
Вау, та це кабінет президента! Може, і президент тут є десь? Клас.
три тисячі дев'ятсот гривень.
три тисячі дев'ятсот гривень коштує все це. Президентський суперделюкс. Ви знаєте щось про хобі-хорсінг? Так ось тут можна займатися і хобі-хорсингом. Якщо вам вже вкрай нічим зайнятись, займайтесь хобі-хорсингом. <laughs> Господи, це така діч. В номері є величезне, величезний диван розкладний, на ньому можна спати. Великий обідній стіл на п'ять персон, але думаю, що за необхідності можна ще доставити жовтенький стілець. Ось такий комодік. Ну, в номер можна замовити їжу прямо з ресторану. Чайник, кава на місці, дзеркало. О, це щось нове. Як це працює?
Что такое? Кто это? Что такое? Отвали со своим этим самым.
Давай, мальчик. Не, уходи бегом.
Ось тут воно вмикається, потім кожен раз, коли ти його вмикаєш, воно вмикається іншим світлом. Все просто. Я думав, що воно якось реагує на хлопки. Оце було б класно. Великий ортопедичний двоспальний матрац. І е, бонусом, бонусом в цьому суперлюксі є вихід на власний балкончик, де ви зможете насолодитись видом на магазин меблів. Шафа з схованкою. Оп! Побачимось у наступному випуску «Подорожі Україною». До побачення.
Трясця, мене спалили. Ну і, власне, вбиральня. О-хо-хо! Тут теж можна займатися хобі-хорсингом. Велика вбиральня, трішечки відрізняється від е, тих вбиралень, які є в інших номерах. Більшу площу займає умивальник, велике дзеркало, фен в наявності, ну і душова кабіна. Велика простора вбиральня.
Люкс звичайний.
Люкс. Люкс звичайний. Пахне, як романтично пахне ковбаса. Ні, пахне тут не ковбасою. Пахне свіжо, свіже таке повітря, навіть, я б сказав, щось трохи соснове, таке мені здається. Власне, номер люкс. На вході нас зустрічає велика шафа, в якій є халатик, в якій є сейф, міні-холодильник. Власне, номер просто дуже великий. Ну і знову таки, як є коврове покриття, одразу є бажання зняти з себе взуття. Ну, власне, цей диван е, розкладається, тож е, це крісло можна посунути ближче до центру або до телевізора і е, спати, власне, в чотирьох. Е, так само, як і в номері стандарт, є е, ось такі полички. Значить, я вже так, власне, розумію, знаєте, для чого ці полички е, потрібні. Тут ми маємо складати свою піжамку. Велике м'яке двоспальне ліжко. Власне, я не розумію тільки одного. Чому цьому готелю досі не присвоїли чотирьох зірок? Бо, на мою думку, він гідний е, такої відзнаки. Біде! Тільки в номері люкс ми знайшли е, моє кохання. Е, ще раз е, наголошую, вважаю, що в кожній вбиральні, в кожній ванній кімнаті має бути або гігієнічний душ, або біде. Я дуже задоволений, коли є біде. Прямо вже хочеться ним скористатись. Так. <laughs> Тропічний дощ він називається. Обожнюю такі тропічні душі. Мені дуже подобається приймати душик саме, саме під тропічним дощем. Якщо ти посварився зі своєю дружиною, закрив її на балконі, щоб вона тебе не лупцювала, і вийшов з нею на переговори з цієї сторони. О! Ну і потім, коли ви помирились, пішли на велике двоспальне ліжко. Па нас переодягнули. Сказали, одіть шапочки на ноги. Ну все так, як в хамамі зроблено.
Це наш спа-центр. Ми ним дуже пишаємось, тому що в Житомирі це, напевно, єдиний заклад такого типу, з такою кількістю різноманітних е, саун, Басейн, джакузі, соляна печера в нас є. О, є барна зона, там, де зразу можна і випити трав'яного чайку, і навіть пообідати.
Ви побачили, що я стою з відкритим ротом, бо я в захваті. Ви просто зараз зрозумієте і побачите, скільки тут місця, і тоді, е, власне, дасте е, собі відповідь на одне питання. Чому ви досі не тут?
Тут у нас парні, о, трав'яна парна. Ну, можете відчинити, відчути аромат. Аромат трав.
Аромат трав, так і є.
Це соляна сауна. Е,
Аромат солі.
Сюди дуже корисно зайти, о, подихати. Це дуже корисно для легенів, у кого є проблеми з легенями, да, з носом взагалі можна прийти.
З легенями.
Процедура.
О, та це то ми читали про того чоловіка, який в книзі написав, що він вилікував собі нежить. Там є е, така...
Да, да. Да. Тут у нас е, пінні масажі, хамам процедура, е, косметологічні процедури. Це все можна робити тут. У, у нас дуже гарні майстри, дуже хороші, професіонали свого діла. Басейн. Басейн з підігрівом
Яка температура води?
двадцять сім двадцять дев'ять градусів. В басейні, джакузі. Четвер, п'ятниця з третьої години дня до десятої вечора. Субота, неділя з першої години дня до десятої вечора.
Так.
Бронювати не потрібно, якщо просто відвідування цього всього добра. Ви просто приходите, можете насолоджуватись. Бронювання потрібно тільки попередньо на процедури масажиста-косметолога. Година триста п'ятдесят, дві години чотириста п'ятдесят, безліміт шістсот п'ятдесят гривень. Це відвідування. Процедур, процедури, да.
Процедури додатково окремо, в залежності від складності процедури.
Від, да, часу проведення і виду масажу або косметологічних процедур. Це все можна буде уточнити у адміністратора, дівчата проконсультують і запишуть. Це у нас уже фінська сауна.
Фінська класична. Це там, де, знаєте, люблять дровами попалити.
Так. Там, де можна...
Яка температурка?
Холодно.
Температурка холодна.
Холодно.
Ну така, має бути як в потічку десь там в Карпатах в річці зимою.
Да.
От таке має бути.
Да, десь так.
Угу.
Десь так.
Тут процедурний, тут масажний кабінет. Ну, типу, так виглядає. Я, отак має виглядати нормальний масажний кабінет. Я в шоці. Чесно кажучи, щойно ДоДо виправило моє уявлення і усвідомлення Житомира. Дуже сильно хочеться сюди самому приїхати і відпочити.
Тут проводяться процедури обгортування, пілінги, масочки.
Ну, тут ви можете, мабуть, придбати собі охолоджувальні напої, якусь просічку, чи такого нема?
Е, да, просічку можна, можна пиво, можна легеньке вино, але без тяжкого, да.
Без міцного, без міцного.
Да, без міцного.
Так, а це що треба робити?
Заходь, да.
Просто йти?
Це соляна печера. На стінах повністю натуральна сіль.
Правильно розумію, що її можна лизати?
Можете, можете попробувати.
Ну, пахне сіллю так сильно, сильно, соляної, соляної сауни.
Аналог соляної сауни, але це побільше і тут
Тобто я маю тут сидіти, сидіти і, і дихати.
покраще ефект. Да, да.
І скільки я тут маю просидіти?
двадцять-тридцять хвилин достатньо.
Ну, пам'ятаєте, сіль зникла з полиць супермаркетів? То із-за цієї соляної кімнати, бо вся сіль тут. Я тепер розумію, чому ви любите свою роботу, <laughs> Вадим, бо її не можна не любити. Ну і, звісно, в готельно-ресторанно-оздоровчому комплексі «ДоДо» є ресторан, в якому борщ, власне, подають ось так. Сало, сметана, хлібчик, чесничок, цибулька, ну і, власне, борщ на курочці. Тож голодними ви не залишитеся. В оздоровчо-готельно-ресторанному комплексі «ДоДо», що знаходиться в Житомирі, є чотири класи номерів. Стандарт, люкс, люкс покращений і суперлюкс. А також є лондонський час на рецепції. Тож ви завжди будете знати, яка зараз година в United Kingdom. Комплекс в себе включає величезний спа. Цей спа, я б сказав, що вартий окремої уваги і, чесно кажучи, відверто, прямо кажучи, на цей спа можна було б зробити окремий огляд. В комплексі є ресторан, є конференц-зала. Дуже приємно, коли ти бачиш, що люди е, переживають за те, що вони роблять. І їм подобається те, що вони роблять. Це відчувається в кожній деталі. Я дуже раджу людям, які їдуть через Житомир і мають десь зупинитись, або просто хочуть провести вікенд, зупинитись саме в ДоДо. Підписочка, дзвіночок, коментар. І якщо вам не складно, підтримайте наш канал донатом. Ну, буде дуже круто, якщо ви це зробите. Бо нам це треба. Бо ми це все знімаємо за власні кошти. У нас вони закінчуються постійно. У нас постійно їх нема. А нам постійно потрібно <laughs> щось комусь оплачувати. Підтримайте нас донатом, якщо вам подобається наш контент, який ми виробляємо. А я передам вам привіт.